Сьогодні буде представлення проекту «Підприємництво в професійно-технічній освіті». До нас завітає міністр освіти Естонії, заступник міністра освіти України. Ми працюємо вже вдруге з естонським проектом. Це вже другий проект, саме направлений на підприємницьку діяльність учнів закладів професійно-технічної освіти. Завдяки першому проекту ми спланували і зробили стратегічний розвиток кожного закладу професійно-технічної освіти міста Житомира. Визначили якби необхідність в розвитку підприємницьких здібностей, тобто щоб діти, виходячи уже з закладу, могли відкривати свої власні справи і могли знайти себе в майбутньому. Другий проект саме покликаний на розвиток підприємницьких здібностей. До речі, завдяки співпраці міської ради Житомирської і уряду Німеччини на нашій базі відкривається лабораторія підприємництва. Це великий грант на 15 мільйонів гривень, де заклад буде забезпечений сучасним обладнанням, ЧПУ станками, і діти зможуть вже виходити конкурентоспроможними на ринку за кожною своєю професією. У нашому закладі три напрямки – це будівельний, сільськогосподарський і слюсарний. Відмінність буде в першу чергу в методиці викладання, тобто учнів будуть зовсім по-іншому направляти, вони будуть на сучасному обладнанні працювати. У них в теоретичній програмі з'явиться дуже багато сучасних навчальних програм, направлених на розвиток підприємницьких здібностей, сучасного виробництва. Всі майстри виробничого навчання пройдуть навчання на підприємствах сучасних нашої держави, або Київ, або Харків, або Львів, і будуть якби свою майстерність показувати для учнів.
Я не знаю деталей проекту, але можу загалом сказати, що він спрямований на інтеграцію практичних навичок у професійній освіті. Коли ми говоримо про майбутні професії, йдеться не лише про вміння виконувати певні конкретні завдання. Важливо також знати, як представити свої навички, як перетворити їх на продукт, що має попит на ринку. Для цього необхідно мати інноваційне мислення та здатність виходити за межі звичних уявлень. Це те, що освітня система також повинна забезпечити, не лише навчати виконанню завдань, а й формувати вміння створювати те, що насправді потрібно людям і чого вони хочуть. Це підприємницьке мислення включає в себе також взяття на себе лідерства та ініціативи, віру в свої можливості. І ця віра дуже важлива, адже освітня система іноді закриває двері та пригнічує, не даючи необхідних навичок для роботи поза школою. Саме цим ми й займаємося у нашому проєкті. Ділимося досвідом навчання, як інтегрувати інформаційні навички у професійну освіту. Тому єдине, на чому всі повинні зосередитися, це стати країною з дуже хорошими викладачами. Для цього, я вважаю, Естонія готова допомогти вам, надаючи підтримку у проведенні реформ і ділячись своїм досвідом, оскільки ми маємо схожий історичний контекст. 30 років тому ми всі перебували в такій же ситуації, і ми пройшли різними шляхами.
Попередній проєкт був зосереджений на важливості професійно-технічної освіти. Ми працювали над написанням стратегічного плану та підготували внутрішній звіт, на якому базувалася ця ініціатива. Новий проєкт стосується навчання підприємництву, як вже представила міністерка освіти Естонської Республіки. Це новий напрямок для Естонії, і всі наші професійні школи вже імплементували цей проєкт. Наразі ми підтримуємо Житомирську область і прагнемо реалізувати цей проєкт саме в Житомирі спільно з Міністерством освіти України. Навчання підприємництву має на меті сформувати підприємницькі навички та риси характеру. Навіть якщо ви не станете підприємцем у майбутньому, навчаючись у професійному закладі чи будь-якому іншому навчальному закладі Житомира, ви зможете зрозуміти, як створити свій бізнес та розвивати підприємницькі ідеї.